Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Ах, сьогодні у нас уже холодно. Холодно, це вже у нас другий день був сьогодні морозець. Приблизно було сьогодні а, мінус три градуса ночі. Представляєте, мороз пішов у нас сюди, в Южну Кароліну. Ну, що ж, нас не останавливає від того, щоб сьогодні порізати колодки. Я сьогодні дуже багато поставив на пілораму колодок. Давайте подивимося. Я нарізав колодок і вже я все поставив на оцю доску, прикрутив все геть. Надіюсь, во время резки нічого не обламається, нічого не впаде. Получилося цього разу поставити аж тринадцять колодок. Раз, два, три. Там, бачите, одна нижча, друга менша. Зараз ми будемо різати їх по інчу всі. Надіюсь, щось буде толкове. Прикрутив я, бачите, їх шурупами, нижню часть. Сидить крепко, нічого не ворушиться, чуть-чуть так двигається. Надіюсь, воно не оборветься, коли вже будемо різати самою пілкою. Ну що ж, будемо заготавлювати колечко для продажі. Що ж, друзі, без води ми не можемо різати. Отакий от бачок, зараз нальємо водички. Оцей бачочок. Надіюсь, його хватить, щоб всі кольця перерізати. Ну що ж, друзі, встановлюємо трубочку на воду, краник є, все. Треба провірити, підняти, щоб висота була правильна. З тої сторони так. Зараз піднімаємо, треба підняти на саму висоту, максимальну висоту. Дивимося. Бо почнемо різати з самих верхніх. Опа, все, це максимально. Одиничка, все. І верхушки позрізаємо і все. Все. Ми виставили. А, будемо йти по цій шкалі. Просто отут вже все у мене є. От чотири чотири, це буде один інч, один інч. Коли я просто буду піднімати, от так, наприклад, опускаю. Це один інч. Знову буде один інч, отак. І рівно по інчу нам все буде різати, якщо я йду по цій шкалі. Четверочка. Все, вибираємо саму максимально. Так, все, більше не можу приподняти, поэтому будемо починати звідси. Єп, все. Ого. Заводимо. Надіюсь, мені не вдарить в руку, бо буває. Раз. О, вдарило. Фу, трошки вдарило, я і так і думав, чесно. На ключику треба було б брати, щоб з ключиком, а не зараз.
Що ж, я вище підняти не міг, то трошки такі великі відрізав. Так, такі от вони получаються. Ну що ж, следующее вже буде нормально. Так, це ж це не годно. Що? А, це теж ще. Уже у нас є три. Alright, we're getting some cookies. Gonna bake something. This is not good. This is up.
Ось як багато фруктів вже ми нарізали, дивіться, які гарні. Всі такі різні, красиві.
Красота! Ай, нема. Не впав.
Що ж, друзі, закінчили ми слідуючу партію різати наших кружечків, наших пряників дерев'яних. Да, інтересно, скільки ж у нас вийшло? Ми там їх от поскладали. Довольно багато вийшло. Зараз поскладаємо, посчитаємо і розберемося. Що ж, ми посчитали, розбили їх по десяточкам. І так, у нас вийшло аж п'ятнадцять стопочок і плюс ще сім кольц. Ітого нам вийшло за одну ходку нарізати сто п'ятдесят сім пряників дерев'яних. От вони всі стоять. Треба буде їх ще поскладати, щоб вони сохли. Ну що ж, зайняло нам десь приблизно година а, устанавливати, годину різати. Десь потратили ми ще по цей кольць сто п'ятдесят нарізати десь около двох годин. Ну, скажімо, ще плюс-мінус, що я їх розрізав на колодки бензопилою, то два з половиною часа. сто п'ятдесят сім пряників за дві з половиною годинки ми зробили. Друзі, оце все, що у нас сьогодні вийшло нарізати. За... Потратили ми десь а, дві годинки на все. Я думаю, що це хороший результат. А, дуже інтересно буде, зможемо ми його лі продати. Але перед тим, як його продавати, либо щось вообще робити з цими кольцями, треба їх трохи підсушити, треба їх буде поскладати, щоб вони висохли. Ну що, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Побачимося з вами в слідуючих відео. Друзі, обов'язково ставте лайки, коментуйте. Ми їх всі читаємо. Наскільки виходить, відповідаємо на коменти. А так, ну що ж, до зустрічі в слідуючих відео. Пока!